Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а ось погляньте, яка пташка до нас прилетіла сьогодні в гості. Вона хоче сповістити вам чудову новину, що холодна зима закінчилася, а настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати цю чудову пору року вам допоможе загадка. Ось послухайте уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно, зна, що до нас іде. Хто, дітки? Весна! Раніше, коли була пора року зима, все навкруги було сумне та біле від снігу. А коли приходить до нас пора року весна, то все потихеньку починає змінюватися. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонечко починає яскравіше світити та гріти. А під снігом починають прокидатися перші паростки травички та квітів. А крига на річці починає танути. А сніг починає зникати. Дітки, а ви знаєте, чому сніг зникає? Так, тому що він починає танути від тепла весняного. А сніг не любить тепла, і він перетворюється на що? На воду. А від води утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями та навіть вулицями, стікають у річки та озера. Від води і тепла прокидається уся природа: кущі, дерева, травичка, квіти. Повертаються птахи з теплих країв та починають будувати свої гнізда. А також прокидаються від зимового сну усі лісові звірі. Ведмідь прокидається і вилазить з своєї барлоги, їжачок також прокидається від весняного тепла. Любі мої, а давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Де зима, а де весна?».
Погляньте уважно на малюнок. Яка тут пора року зображена? Зима чи весна? Зима, молодці, дітки. А ось тут зима чи весна? Весна, молодці, тому що листя зелене. А дерево якої пору року розпустилося? Так, весною, молодці. А зараз на санчатах погляньте. Хлопчик їде взимку чи весною? Взимку, так, молодці, бо сніг узимку. А ведмідь в барлогі спить взимку чи весною? Взимку, молодці, малята. А дерево можна посадити коли? Взимку чи весною, коли тепло? Так, весною, молодці. А сніг у нас падає коли? Взимку чи весною? Взимку, так, розумнички. А сніговик у нас тане коли? Взимку чи весною? Весною, так, молодці, коли тепло стає. Молодці, мої розумнички. Малята, тож з якою порою року ми сьогодні з вами познайомилися? Так, молодці, із весною, теплою та радісною. А наша перша весняна мандрівка добігає кінця. Але ви, малята, не журіться, адже весна прийшла.